Соняшник Санрайз – середньостиглий сербський гібрид для технології Сумо з потенціалом врожайності понад 45 центнерів з гектара. Відзначається стійкістю до посухи та основних хвороб соняшника, а його міцна коренева система та потовщене стебло забезпечують високу стійкість до вилягання. Гібрид також має високий вміст олії до 50%, що робить його привабливим для вирощування в лісостепу та степу України. Основні характеристики гібриду Sunrise. Тип гібриду чин простий. Група стиглості середньостиглий 108-113 днів. Висота рослин 160-170 см. Олійність 49-50%. Середня врожайність 40 центнерів з гектара. Переваги гібриду Sunrise. Технологія Сумо забезпечує можливість застосування гербіцидів на основі трибенурон-метилу. Висока стійкість до стресових факторів, стабільний урожай навіть за посушливих умов. Стійкість до хвороб має високу толерантність до фомопсису, іржі та несправжньої борошнистої роси. Захист від вовчка, стійкість до 7 рас вовчка, АДЖ, що дозволяє вирощувати гібрид на заражених ділянках. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.